Друзі.
Шабат шалом.
Я на початок нашого зібрання зачитаю декілька віршів з нашої недільної глави з післання апостола Петра, перший розділ, перший вірш. Петро, апостол Ісуса Христа, пришельцям, розсіяним в Понтії, Галатії, Каппадокії, Асії і Віфанії, обраним за передбаченням Бога, Отця і освяченим Духа, на послушання і окроплення кров'ю Ісуса Христа. Благодать вам і мир нехай примножиться. Обраним для чого? На послушання, на послух. Не на то, щоб жили, як хто собі вздумає, на послух, на послушання і окроплення. Ми розуміємо, що кров'ю Ісуса Христа, як освящалася скинія кропленням, коли зарізалася жертва, священник брав крові і йшов і очищав скинію, очищав. Так само кров'ю Ісуса Христа очищаємо сина ми і на окроплення кров'ю Ісуса Христа. Благодать вам і мир нехай примножиться. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який з великої своєї милості відродив нас Воскресінням Ісуса Христа. Відродив нас. Відроджується то, що було, то, що росло, жило, воно потім відроджується. То, що не росло і не жило, було мертве, воно мертвим і залишається. Того тут дуже цікава думка, як Ісус каже, коли молиться за своїх учнів, то каже до Отця: «Они были твої. І ти дав їх мені». Слава Всевишньому, що Бог прикликав нас, але для послугу. Не так, щоб ми як кому що там написано. І коли увійдете в покой, то не будете робити так, як кожному, що здається правильним. Тобто, коли людина увійде в покой, то має робити лише так, як Батько Небесний у своїй волі поставив. І сьогоднішня, так, по недільній главі в мене пройшла тема «Слово Твоє», Слово Боже. Яким має жити, Ісус каже, буде жити людина чим? Словом, яке виходить з уст Божих. Дякуємо нашому Батьку Небесному, будемо розпочинати наше зібрання з молитви, станемо на наші ноги і подякуємо Всевишньому за